Ось ця земельна ділянка на вулиці Дубнівській могла б приносити місту непогані доходи. Бо ж не так давно її віддали з аукціону в оренду на диво щедрому орендарю, який зголосився платити місту понад 2 мільйони рік в міську казну за цю ж комунальну ділянку. За 10 років оренди сума близько 20 мільйонів в кишеню міста. Одначе не пройшло і року, як він передумав орендувати за щедру плату. А звівши на ділянці ось таку конструкцію, взявся її викуповувати. В міськраді кажуть, він має таке право.
Власник об'єктів нерухомого майна, він вправі відповідно до земельного кодексу звернутися за тим, щоб викупити дану земельну ділянку.
Але от яка вигода від такого продажу землі громаді, незрозуміло. Бо ж те, за які гроші хочуть пустити з молотка ділянку, м'яко кажучи, дивує. Посудіть самі, якщо в разі оренди на калькуляторі ми б могли б плюсувати той дохід, який місто отримало б за 10 років, то в разі її продажу хіба що мінусувати те, що недоотримує від такої угоди казна громади Луцька.
Ми особисто не один раз наголошували, що на ветеранів подібну земельну ділянку ми продали за 16 мільйонів гривень. На Івана Корсака подібну земельну ділянку ми продали за 8,5 мільйонів гривень. Можна порахувати, яка середня ринкова вартість такої землі в місті Луцьку. Зараз що ми робимо? Ми фактично, місто відмовляється від 16 мільйонів гривень до бюджету. Для чого це робити? Коли ми можемо ці кошти отримувати, витрачати, як я їх зазначив, на потреби, які реально зараз необхідні. Тим самим вихователям давайте додамо 2 мільйони гривень на ті самі зарплати і премії.
До того ж, зі слів обранця громади, експертна грошова оцінка таки відрізняється від нормативної аж на 1 мільйон гривень.
Чи є обов'язок міської ради, якщо цей орендар пропонує нам її викупити, чи ми зобов'язані його голосувати це питання? Наскільки я розумію, в юридичній площині у нас обов'язку немає.
Натомість Софія Гула зауважила, під час засідання земельної комісії порушували питання нормативної грошової оцінки ділянки. З її слів, ця оцінка нібито не зменшилася, а навпаки, зросла майже на 300 тисяч гривень завдяки індексації. Тим не менше, обранець громади наголошував, орендар має сплачувати оренду всі 10 років, як це й було передбачено. А вже після цього, ну, якщо захоче, може викупити ділянку. Бо ж місту треба кошти. Тим паче сама влада неодноразово наголошувала про брак грошей на зарплати вихователям та інші важливі видатки. Але тут водночас фактично погоджується, як він каже, віддати землю за безцінь. Про ризики для бюджету говорить і представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик. За його словами, наступного року громада може недоотримати близько 180 мільйонів гривень, а реверсна дотація може зрости.
Відповідно, ці кошти могли б частково компенсувати те, що ми недоотримуємо. З іншого боку, якщо зараз ми будемо продавати, то у нас і так є велике перевиконання бюджету, у нас є реверсна дотація, і частина цих коштів знову ж таки буде передана до державного бюджету, і якби великої користі з цього ми не отримаємо. Тому, в принципі, я закликаю за те, щоб Міська громада продовжила оренду цієї земельної ділянки. Дякую.
Питання щодо продажу цієї ділянки винесли на голосування під час сесії. Зокрема, Валентин Хаймик просив колег не підтримувати його, аргументуючи тим, що це виглядає як класична схема. Підприємець на аукціоні навмисно запропонував завищену орендну плату. Через це і переміг на торгах. А після перемоги оперативно звів на ділянці приміщення, щоб отримати право першочергового викупу землі. Проте жодні аргументи не подіяли. Депутатська більшість таки вирішила землю продати. Тож додаткові 20 мільйонів гривень до міської казни, як кажуть в народі, лучанам доведеться запити холодною водою.